Буду укорочувати жіночу блузу. У мене тут зад довший, і будемо приблизно робити на одному рівні. Мені тут не подобається, що вони отак, оці края розтягнуті. Я спробую зробити це краще. Бо коли вона на випуск, то це не дуже гарно виглядає. Розпорола низ по кутикам. Тут просто зрізала, хоча тут трішки підпорювала, бо якось ніби задертий перед був. Розпрасувала і тепер буду намітила і буду підрублювати. Беру таку тонесеньку ниточку, номер сто двадцять, і буду встановлювати на машинку. Пристягнула на всіх закругленнях і навіть пройшлася шовчиком по всій довжині низу, щоб він не був таким розтягнутим. І зараз буду підрублювати. Все рівненько, низ зробила. На закругленнях також все, все гарно рівно. Ниточка тонесенька, така, як і була.